От ми входимо з вами в центр Дюссельдорфа.
Що, ответственный момент. Давайте спробуємо. Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. І ми з вами приїхали в найбільш, я не побоюсь цього слова, японське місто у всій Німеччині. Це Дюссельдорф.
Приїхав у Дюссельдорф, і ти відразу ловиш ритм міста. Адже вокзал тут як маленьке серце. Люди, валізи, кава to go. І це старт нашої нової пригоди. Але буквально за декілька хвилин все буде набагато цікавіше. За два кроки і ти вже не в Німеччині, а в Little Tokyo. І тут купа німецьких ресторанів, суші-барів, магазинів і вивісок ієрогліфами. До речі, вивіски, зверніть увагу, на японській і на німецькій мові.
І справді, наче в маленьку Японію потрапив. Недаром цей район називається Little Tokyo або Kleine Tokyo, якщо хочете. Японські магазини, японські кафе.
Ну і це зовсім не випадково, адже тут живе найбільша громада японців у всій Німеччині, біля 6 тисяч чоловік. Чесно признатися, я сам не в курсі, де що тут продають і що з цим робити. Тож давайте розбиратися разом. Друзі, до вашої уваги зараз міні-розпаковка. Купив дещо на пробу в японському магазині. Ось потратив 4,15 таку булочку з червоною фасолью. От бачите, да? Матча анпан називається, 2,19, 2,90, прошу пробачення. Так, і водичку таку євро і пфанд 25 копійок. Зараз будемо пробувати.
Що, ответственный момент. Давайте спробуємо, що продають в японському магазині. А внутри воно таке начинка там. Зараз попробуємо.
Ну, ви знаєте, доволі непогане. Солодке. Солодка фасоль. Начинка оця червона фасоль, да? Мягке тісто таке. Взагалі воно мені катаїфі нагадує, як в дубайському шоколаді. Прикольно. Зараз водичку спробуємо ще. А ну-ка, давайте. Отака от. До речі. Ну що, по вкусу типа содовой, типа енергетика. Трошки солодке, трошки кислувате. Ну, в принципі, нічого особливого.